Привітик! Доброго раночку, доброго раночку, Мукачево. Була чудова ніч, хоч досить коротка, тому що багато емоцій, вранішнє вставання, публікацій, чекаут, звільнення номерів. Швиданок, на який вони реально залишається п'ять хвилин, і куферки до автобусу. Показую вам румінг, і це неймовірний схід сонця над Мукачево. Ось такий тріпл, але саме головне це ось схід сонця над чарівною річкою. Поспішаємо далі. А сьогодні вербна неділя. І я вчора купила у бабусі під храмом ось таку чудову вербичку. Е, вітаю вас усіх, гарного настрою і, звичайно, вітаю з Песахом усіх моїх друзів із Іудейської общини. Полетіли в життя цьом. Ось тут ми будемо снідати порційно. Яйця, салатка, гречка. Смачного! Ми прощаємось з гостинним готелем «Аметист». Така вербочка у нас. І вирушаємо до лайнера. Схід сонця над річкою. Рухаємось вперед. Наш сухопутний круїзний лайнер від компанії ді ем Tour Service. І о восьмій ранку ми вже вирушаємо в подорож. А подорож наша буде неймовірне місто на березі річки Вуж. Ужгород. В пошуках сакур. З гарної неділі нас усіх. Ми вже в автобусі і виїжджаємо в місто Ужгород. Цікава екскурсія, прогулянка обзорна з гідом. Алея сакур, вони вже мали розквітнути, починається фестиваль сакур. Хто би забажає, за доп оплату піде в Ужгородський замок, там буде чаювання, хто ні, буде мати вільний час. Я ще не визначилась. І поїхали. З вербною неділенькою нас усіх. Прощаємось з затишним Уж... Мукачева. І їдемо до Ужгорода. І нас проводжають мукачівські сакури. Вони тільки починають своє квітіння. Але як же це гарно! Ми виїхали на коло, де залишаємо позаду Мукачево і рухаємося вже на Ужгород і Чоп.
Ну що, мої дорожні оповідки продовжуються. Зараз я підключу мікрофон, щоб було краще чути, бо зранку все так гей-гей-гей.
Привітик! Ми доїжджаємо до міста Ужгород, і я по ходу вам розповім. Сонечко тут трошки засліплює кадр. Окей. Е, значить, отже, вчора наша група, більша її частина була в термах, е, в аквапарку, скажімо так, коректно, в Мукачево. Е, дуже по прийнятній ціні. Там є така акція з шостої по дев'яту вечора, здається, двісті гривень ти можеш заплатити і насолоджуватись. Просто копійчані ціни. Там шкала цін, ранок, вечір, тобто від трьохсот до шестисот гривень, якщо на цілий день. Вхідний квиток в замок Паланок сто гривень. Хто хотів, пішов туди самостійно. В Ужгороді у нас буде оглядова екскурсія, нас же чекає гід. Маємо надію, що, маємо надію, що сакури вже розквітли. І буде екскурсія в Ужгородський замок. Здається, вона коштує триста гривень разом з гідом, десь біля годинки, і буде вільний час. Ось така програма, а попереду нас чекає ще дуже багато турів від туроператора ді ем Тур Сервіс. Зараз тільки що е, прийшла ось туди по, е, по салону автобуса і розмовляла з Дмитром Заком. Попереду цікавий тур на Косівщину. Я думаю, що я поїду, він буде в понеділок після Пасхи. Е, усі, хто е, добре розговилися і хочуть розтрусити, буде в самий раз, е, тому що Косівщина і Карпати завжди нас вітають. Це буде і природній, е, природнє одне диво, і дегустація, і воно ж все поруч. А потім, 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 потім ще буде виртурів. Поки я на Буковині, я однозначно буду відвідувати тури з ді ем Тур Сервіс і вам все розповідати з власного досвіду. Я хочу сказати, що знову ж таки моя точка зору, що усі, хто планують до Румунії, краще туроператора немає. Вам треба їхати з Чернівців, не з Києва, не з Харкова, не з Одеси, саме з Чернівців. Так само локальні тури, так само тури до Стамбулу. Все дуже зручно, неймовірні автобуси, професійні водії, все на найвищому рівні, чудові готелі з сніданками смачними. Це не, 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 не ем, менш важливо, ніж усе інше, і авторські програми турів. Ну що, буду закінчити свої оповідки. Попереду нас чекає чарівне місто Ужгород. З любов'ю до вас, цього чудового, квітневого, вже тепленького, з блакитним небом раночку. Ваша Oksana Demyanishina. Ужгород чотирнадцять кілометрів, Чоп двадцять чотири, Ужгород центр шість. Полетіли?